Біль шиї, біль між лопатками, біль в області потилиці, загалом біль в шийно-комірцевій зоні. Певно, одна з найпоширеніших проблем, з якою до мене звертаються люди. У цьому відео коротенько по основним причинам виникнення болю та що з цим робити. Тому ставте лайк і поїхали. Почати варто з того, щоб виявити, що призвело до цього. Дуже часто причиною стає сутула постава, бо коли округлюється спина, шийний відділ хребта вимушено нахиляється вперед. І це перенавантажує м'язи, бо і голова таким чином стає важче, в неї зміщується центр тяжіння. А щоб дивитися прямо перед собою, доводиться статично напружувати розгиначі шиї. Основні причини. Перше. Телефон. Проаналізуйте, як багато часу ви проводите в телефоні. Яка у вас при цьому постава? Тривале використання мобільного телефону призводить до того, що голова опускається донизу. М'язи шиї знаходяться в статичному положенні. Організм адаптується до такого положення постави і фіксує його. В результаті кіфоз. Вітаю. Друге. Сидяча робота або навчання. Сюди входить робота з комп'ютером, особливо якщо це ноутбук. Екран знаходиться нижче рівня очей. Швеї, майстри манікюри. Скрізь, де тривалий час доводиться округлювати спину, буде зажимати м'язи шийно-комірцевої зони. Третє. Укорочення м'язів. Однією з частих, але не такою явною причиною може бути укорочення передньої ланки м'язів. Сюди входять чотириголовий м'яз стегна, прямі м'язи пресу і грудні м'язи. Це саме ті м'язи, укорочення яких призводять до того, що плечі завалюються вперед, лопатки ззаду роз'їжджаються і в результаті округлюється спина у грудному відділі. Четверте. Стрес. Емоційні переживання призводять до несвідомого скорочення м'язів, особливо верхнього пучка трапеції. Такий захисний рефлекс схожий з тим, коли ми відчуваємо холод. Що робити? Перше. Зрозуміти для себе причину, яка призводить саме у вас до того, що м'язи шиї зажимаються. Зробити висновки і подумати, що я можу зробити, щоб не провокувати це і надалі. Далі обов'язково підключити фізичну активність з акцентом на шию і передню ланку м'язів. Основне – це еластичність м'язів і їх тонус. Тому вправи мають бути на розтягнення і зміцнення. Тут дуже важливий момент – усвідомлена концентрація на правильному виконанні вправ. Тобто вправи робимо не для того, щоб просто їх зробити, а усвідомлено, з розумінням, для чого робиться та чи інша вправа. Якщо вправи призводять до загострення, то почати з самомасажу або звернутися до спеціаліста. Загалом робота з викривленням сутулості заключається у розтягненні передньої ланки м'язів і зміцненні задньої ланки м'язів. Працювати над зміцненням тих м'язів, які приводять лопатки до хребта. Простіше кажучи, це горизонтальна, вертикальна тяги і гіперекстензія. Комплекс вправ для шиї, розтягнення передньої ланки м'язів та самомасажу шиї ви зможете побачити у закріплених на моїй сторінці. І, звісно ж, масаж. Буде чудово, якщо це робити в комплексі. Масаж буде розслабляти м'язи та знімати тонус, а вправи розтягувати їх і зміцнювати.
В такій комбінації покращення і навіть вирівняння постави буде відбуватися значно швидше. Коли причиною напруження м'язів являється стрес, масаж в такому випадку буде самим підходящим варіантом. Я завжди наголошую на тому, що біль в організмі – це не те, що треба уникати, а те, на що треба реагувати. Саме таким чином наше тіло спілкується з нашим мозком через біль, для того, щоб дати йому зрозуміти, що щось відбувається у звичках людини або в поведінці таке, що призводить до дисбалансу в натяжінні передньої і задньої ланки м'язів. Обов'язково поділіться цим відео з тим, хто скаржиться на біль в шийно-комірцевій зоні. Поставте лайк, якщо ця інформація була корисна. У разі необхідності звертайтесь, я буду радий бути вам корисним.